У нас сьогодні математика. Засяяло вранці сонечко, у відчинене віконечко. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Доброго ранку!
Доброго ранку.
А у нас сьогодні гра перегони. Хто тут у нас намалює на картинці?
Зайчик.
А це хто?
Сапка. Ой.
Черепаха. Так.
Собака.
А хто швидше бігає, зайчик чи черепаха?
Зайчик.
Зайчик, він буде швидко на фініші, а черепаха буде йти як? Повільно. Так хто перший прийде на фініш?
Зайчик.
Зайчик. Зайчик швидко буде бігти, так? А черепаха повільно. Правильно. Так. А хто швидше буде їхати? Хлопчик на велосипеді чи хлопчик на машині?
На машине.
На машині. Машина їде швидко, а велосипед повільно. Правильно. Ой, а тут у нас запустили в небо ракету і кульку. А хто швидше полетить у космос?
Салик.
Ш... Кулька? Та ні, а ракета?
Ракета.
Ракета буде летіти швидше, кулька повільніше. Так. А тепер назвіть мені, хто буде швидко пересуватись, а хто повільно. Хто швидко буде пересуватись?
Машина.
Машина, ще хто?
Кролик.
Зайчик. Ще хто?
Сапка его.
Ракета. Так, ракета, машина, зайчик.
Ракета.
А хто буде повільно? Черепаха, їжачок, кулька і ма, хлопчик на велосипеді. Правильно. А зараз ми відправимося в магазин. Так, у нас на поличках хусточки. Якої геометричної фігури? На яку вони геометричну фігуру схожі?
М? На трикутник.
Трикутник.
Трикутник. А скільки у нас трикутних хусточок?
Два. Блин, не то.
Один,
Один.
два,
Два.
три,
Три.
чотири. А скільки у нас квадратних хусточок? Скільки?
Все просто.
Скільки тут квадратних хусточок?
Один,
Один,
два, три,
три. А що треба зробити, щоб у нас була однакова кількість хусточок?
три.
Додати одну або прибрати. Ану, давай. Так, скільки у нас хусточок тепер квадратних?
Да.
Один, два,
Один, два,
три,
три,
чотири.
чотири.
У нас тепер однакова кількість. Чотири. Так, а тут у нас що на полицях? Що це? Що це за іграшки?
Я знаю. Мячики.
Я, а скільки їх?
Сейчас посчитаю.
Рахуємо.
Раз,
Один,
один,
два,
два, три,
три, чотири,
чотири,
п'ять.
п'ять.
Так, а скільки кубиків?
П'ять.
Кубиків скільки рахуємо? Рахуємо кубики. Один,
Один,
два,
два,
три, чотири.
три, чотири.
Що треба до- зробити, щоб була однакова кількість м'ячиків і кубиків?
Купить.
Додати один кубик. Отак. І тепер буде п'ять кубиків, п'ять м'ячиків. А на яку геометричну фігуру схожий м'ячик?
На кулю.
На пулю.
А кубик на яку геометричну фігуру?
Тоже.
Куб. Куб. Так. А тепер у нас тут, що тут у нас є? Машини. Так? Скільки зелених машинок у нас? Скільки зелених машинок? Рахуємо.
Три.
Три, правильно. А скільки червоних машинок? Рахуємо, рахуємо.
П'ять.
Ні, так, ні, неправильно рахуємо. Один.
Один.
Далі. Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
Так. Що треба зробити, щоб була однакова кількість машинок? Додати або відняти. Так? Значить, що? Додати одну зелену або прибрати одну червону. Так. Що ми зробили? Ми прибрали одну червону. Скільки тепер червоних машинок?
Три.
Три. Скільки зелених?
Три.
Однакова кількість. Правильно. Ой, а тут у нас такі ляльки гарні. Скільки лялечок у нас тут? Рахуємо. Ну, скільки ляльок?
Окей.
Один,
Один.
два,
Два.
три.
Три.
А скільки колясок для ляльок?
Два.
Рахуємо.
Окей.
Ну, рахуй. Один рахуємо. Два.
Ем, два.
Далі.
Три.
Чотири.
Чотири.
Що треба зробити, щоб однакова кількість була колясок і ляльок? Що треба зробити?
Посадить.
Додати одну ляльку. Так, і тепер у нас чотири ляльки і чотири коляски для ляльок. Однакова кількість. Так, а тепер гра «Назви предмет». Що це?
Стуль. Стул.
Так, стільчик. А це що?
Котелок.
Шафа, повтори. Шафа.
Сафа.
Шафа. А це що?
Сафа. Диван. Диван.
Поличка.
Полочка, полочка.
А це що?
Стол, стол.
Стіл. Правильно.
Стіл.
Стіл. А як одним словом назвати ці предмети?
Стіл.
Що це все?
Мебель.
Меблі, правильно, меблі. А що можна покласти на поличку?
Мебель.
Ні, на поличку класти книжку, ляльку, так, іграшки якісь. На по- це меблі. Правильно. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки тут усього меблів? Порахуйте. Скільки меблів?
Холодильник.
Так, а холодильник – це меблі чи ні? Ну, холодильник – це меблі?
Нет.
Ні. Холодильник тут що, зайвий? Ми можемо на холодильнику сидіти, спати?
Мы.
Ні.
Нет.
Так, хто стоїть перший? Ну, як, як стіл.
Стол. Стул.
Хто стоїть другим?
Шкаф.
Шафа, шафа,
Сапка. Сапка.
шафа. А хто стоїть за шафою?
Стульчик.
Стільчик. А хто за стільчиком? Поличка.
Полочка.
Поличка.
Ой.
Правильно. Добре. І зайвий тут у нас хто? Що в нас тут зайве? Холодильник. Так, правильно. А тепер будемо рахувати. Скільки у нас нарцисів? Рахуємо.
П'ять.
Ні, рахуємо. Один,
Один.
два,
Два.
три.
Три.
Перевіряємо. А скільки ірисів?
Чотири.
Рахуємо.
П'ять.
Ні.
Шесть.
Один,
Один.
два.
І два.
Два, два.
Два, два.
Так. Скільки червоних?
І треба
Скільки червоних тюльпанів? Рахуємо. Один. Ну, порахуй.
один, два, три, два,
Чотири.
чотири.
А тепер перевіримо. Чотири. А скільки жовтих тюльпанів?
Чотири. Читаю. Читаю.
Рахуємо.
Нет.
Один,
Вісім.
один,
Один.
два.
Два.
Далі. Три,
Три.
чотири,
Чотири.
п'ять.
П'ять.
Цифра п'ять. Порахуйте мені метеликів. Скільки тут метеликів на галявині?
Читаю.
Один,
Один. Два.
три,
Три.
чотири,
Чотири.
п'ять.
П'ять.
П'ять метеликів. Повторюємо, п'ять метеликів.
П'ять метеликів.
А скільки сонечок?
П'ять.
Один.
Один.
Далі.
П'ять.
Один. Далі.
Один. Два. Три.
Три. Три сонечка. Повторюємо. Три сонечка.
Три садочка.
Так, добре. А тепер рахуємо. Яка цифра? Один.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять.
П'ять. А тепер навпаки п'ять.
П'ять.
Чотири.
Чотири.
Три.
Три.
Два.
Два.
Один. Один.
Один.
Так, добре, молодці. Чудово. Подобалось заняття?
Да.
Ну що ж, до побачення, до зустрічі.